Пільговий проїзд для учнів бути чи не бути. В комунальному департаменті підрахували, скільки міському бюджету обійдеться компенсація такої послуги перед перевізниками. Сума коливається в межах від 2,5 до 3 мільйонів гривень на рік. За словами посадовців, не така вона вже й чимала. Розраховували по мінімуму. З 23 тисяч учнів міста взяли до уваги лише 20%, адже саме стільки дітей, на думку чиновників, і користуються транспортом. Інші ходять до школи пішки. Також влада міркує, аби долучити цю категорію пасажирів до електронних квитків, які планують запровадити у наступному році.
Кожен тут учень буде мати відповідну карточку учня з фотографіями, з відповідним кодом, де буде закладено певну кількість їздок, і ми будемо чітко бачити, хто скільки з перевізників перевозить, і вже тоді відповідно чітко давати цю компенсацію.
Персональну відповідальність за виконання рішення, починаючи з нового року, міський голова Марцінків поклав на головного комунальника Михайла Смушака. Мер запевнив, що це не питання його політичного піару, а допомоги івано-франківцям.
Ви бачите, яка ситуація зараз в країні, яка ситуація важка з тарифами. Тому ми маємо допомогти зараз родинам франківців. Якщо перевізники не розуміють, то зрештою вони теж возять не безкоштовно, і тариф в місті Івано-Франківську 4 гривні є один з найвищих, порівнюючи міста обласних центрів.
Нагадаємо, рішення щодо пільгового проїзду учнів вже пройшло громадські слухання. Нині воно готується до розгляду виконавчим комітетом наприкінці грудня. А от чутки щодо скасування з 1 січня пільгового проїзду для пенсіонерів в мерії спростували. За словами посадовців, люди похилого віку користуватимуться громадським транспортом так, як і раніше, навіть не зважаючи, чи буде на це компенсація з державного бюджету. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.